Так, перед тим як хоч показати відос про воск, хочеться вам всім тим, хто підписався до цього і після цього, і взагалі разом зі мною, подякувати. Тому що буквально за декілька днів ми набрали триста підписчиків, ми, цар Петро Перший. І тому якби хочеться вам виразити щиру вдячність. І це ще раз показує, що все-таки я вірю, що бджоловоди — це все-таки згуртований народ. І разом ми творимо спільну справу і поширюємо україномовний контент. Тому ще раз всім дякую. Ви кращі. Все, а тепер переходимо до відосика.
Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Хочу вам зараз продемонструвати. Це у нас робоча плитка, на якій ми там готуємо їсти собакам, свиням варимо. І ось наша п'ятдесятилітрова каструлька, в якій ми повторно топимо віск. Тобто ми її, виходить, розтаплюємо віск, ну, перетаплюємо, потім повторно ще раз сплавляємо великі блинчики. Робимо ми це на дощовій воді. І хочеться показати, як воно, тобто так воно вкривалося. Іноді вкриваю полістиролом, іноді ще чимось накриваю просто досками і зверху курточка по, так по всьому периметру. Робилося це вчора, воно закончило кипіть часов у десять. І от е, було вкрито тут теж курточкою, тут температура така ще, що ну, руку довго не подержиш, починає пекти. Тобто ось, що з другої сторони, да, відчувається ще, ну, навіть ще плита досі ще гаряча. І зараз подивимося, як воно там себе почуває, потім назад закриємо, щоб воно довше осідало. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб дуже багато, тут літрів п'ятнадцять дощової води, десь отак ось, щоб все, що вся муть, яка тут є, вона осіла. І потім ми шкрібаємо, отримуємо чистенький слиток десь приблизно близько двадцяти кілограмчиків, плюс-мінус. Так, пішов я розкрию, подивимося зараз. Так, ось хочу показати, знімав вчора брудну пінку. Тобто, ну, така вона. Є десь чистіша, є десь не дуже. Ну, весь бруд ми стараємося знімати. Досточку положив, щоб більше прижимало і не вигинало полістирол. Так, зараз подивимося, як він себе. Так, ну отакий от зараз блинчик ми маємо. Так. Ну, він такий зараз поки що на вид жовтенький, але він потім стане гірший кольором. Він ще, якщо бачите, все спокійненько прогинається, тобто ще все дуже рідке. Зараз ми ще накриємо і хай воно потихеньку остиває. Тобто це робиться для того, щоб просто його більше очистити. І то тут таке, його б, звісно, було б по-хорошому профільтрувати, <clears throat> але двадцять літрів воску треба в щось зливати, а в мене нема в що його зливати. Зараз так лишимо до вечірка, потім подивимося, як коли остине. Будемо дивитися, ну вже таке воно. Літом воно ще довше якби застиває. Ну, зараз, а, ну, тут ще, як тут пробувати, ще дуже гаряче. Віск у нас дуже хорошо тримає тепло, тому зараз накриваємо, щоб добре він остив, то що якщо його дати зразу різко остить, він трісне. І тут потім він не одлипне, будемо, я не знаю, отдавбувати його перфоратором. Так, все, чекаємо, поки вичихне.
Так, ну що, у нас більш-менш остило. От такий блинчик у нас получився. Купа ще такого бруду, але він дуже легко, ось, якщо бачите, він дуже легко відстає через те, що дуже довго остивало. І тепер такі прямо все видно, прям дуже добре, ось прям видно кусочками. І тут рівна чітка лінія поки що. Не знаю, ще треба буде, звісно, чистити його, але рівна чітка лінія воску. Е, ось в такі каструльки ми мили. Тобто ось моя рука. Ось видно, де посіки було води. І ось шматок був воску. Тобто ось збоку, якщо бачите, ось бруд. Це через те, що на стінках каструлі отут, коли перетоплюється, кожен раз лишається. І от такі от, ну це таке панти. Тобто зараз ми, остивало воно в нас з десяти до п'яти, навірно, ми його потім винесли на двір. Чого так багато бруду? Це повторна перетопка, але багато бруду. Через те, що перший раз, коли ми перетаплювали, віск наш дуже швидко застигнув. І вийшов такий ліпеник. Тобто там він тріснув всередині через те, що дуже швидко, до речі, вичахав чогось. І поки що зараз ми його обережненько так, іноді буває дуже добре отслаюється, тут зараз не дуже добре. Так, зараз все почистю. Ну тут кілограм десь близько двадцяти, плюс-мінус. Так, ну і зараз дочистю і включимося ще раз. Так, ну що, трохи його почистили, чорнову. От така от у нас получилася штука. Ось бачимо грязюка, яка не одітриться. Ну це таке, на... під час переробки на вощину все з'їде. Так, ось ми зробили, почистили. Зараз тепер чистову обробку з стаместочкою пройдемося, повиковирюємо всяке гамно, щоб поставалося. Ось такий горбочок, якщо бачите. Зараз видно буде. Оп. Ну, можна побачити, да? Такий у нас получився. Це через те, що тут осідає. Ну, <clears throat> таке воно виходить. Так, зараз будемо почистимо чистовою обробкою.
І будемо важити. Так, ну і от такий от у нас калабеник вийшов. Тут такі раковинки, бо то що, ну, були типу якісь пузирки. Я його пройшовся ще горілочкою, нагрів, для того, що в мене були такі випадки, що починав цвісти через те, що я її так на сонці лишав, постійно воно підсихало, але зараз сонця нема. Прогрів горілочкою, хорошенько зчистив такі великі залишки. Все одно, бачите, темний трошки тут, якщо так подивитися, він жовтенький. Тобто, ну, камера не передає, він взагалі жовтіший ще. Тобто маса його вісімнадцять з половиною кілограм. У мене ще є десь таких от, ну от з руку він, да? Десь плюс-мінус. У мене ще є таких от калабеників три штуки. Ми збираємося перетопити з них віск, тобто свою вощину зробити. Зараз покажу з іншої сторони, як він виглядає. Так. Чуть цього калабеника не перевернув, не впустив, поки перевертав. Тут ще так трошки підчистить, але ну бачимо, гарненький, чистенький, всередині можемо подивитися. Жовтенький, гарний віск. Тобто, сподіваюсь, що в нас візьмуть його на переробку. Ми зробимо свою власну вощину, то що я прийшов до висновку, що ех, краще свого нема нічого. Бо ми мед хочемо свій, щоб був, а от вощину треба якість теж, щоб вощина мала якість. І ми такі гарних калабеників робимо. Для чого це? Тобто ми його сплавили ще раз повторно. Оце ось чорне, це нагар, який ставався на цьому, на каструльки. Воно все вбереться так. Ще трошки перетопить. І ми скооперуємося і повеземо наш воск на переробку. Тобто теж гуртуйтеся і перероблюйте свій віск. До цього в мене відосик був, я знімав, як перетоплюю і видавлюю віск, то подивіться, хто там не бачив. І ще раз буде, ще раз покажу, як я топлю віск. І на цьому, напевне, вже про віск відосиків не буде. Хіба що, може, буду робити новий воскопрес, бо то не мій, треба повернути. Ну, що хочеться сказати. Ну, воск якісний, мені подобається. Тобто такий пахученький восковий запах. У мене є ще гарніші калабеники там. Тобто класна штука. Всім рекомендую двічі перетоплювати і хорошо укутувати. Оце тріщина, тому що було, він укутаний був, але почало по краям підстивати, і треба була плита, прийшлося знімати раніше е, утеплення, і він просто тріснув. Ну, але з боків нагріли ми, з боків нагріли каструлю, то що він не виковирювався, і випав. Якщо дуже повільно остиває, дня два-три, то він прекрасно і так от стає, просто перевернули, він випав, на тому все, все і закінчилось. Зараз, може, покажу ті калабени, які в мене є. Так, ось такі у мене опецьки, дев'ятнадцять з половиною кілограм, якщо можете бачити. Такий гарненький, це, бачите, довго вистигнув, і от такий він має Внутрішній вже аж даже побілів. Це нальот на ньому. Тобто, і от іще один. У нього десь приблизно, ну от порівнянні з тим, да, тут десь двадцять один, по-моєму, кілограм, а тут дев'ятнадцять. І от на тому калабенику у нас мається вісімнадцять з половиною кілограм. Тобто ще тут трошки воску є. От він піде весь на переробку. Так. Так, ну, що хочеться сказати по воску. Кооперуйтеся, робіть свою вощину, тому що краще свого нема нічого. І буде вам щастя, бджоли будуть тягнути і, думаю, набагато краще, тому що це воск, а не якась там бадяга з парафіну. До речі, з парафіну теж прекрасно тянуть. У мене якась ноунеймовська вощина була, але під час медозбору вони тянуть її добре. Але що то тоді за рамки, що то за вощина, тоді, якщо ми хочемо якісне, то, будь ласка, давайте вже будемо і теж, от бджола дурна пристала, користуватися всім якісним. Так що всім удачі!